Дивлюся у вікно, мить і я під завалами. Так згадує страшний вечір сьомого серпня одинадцятирічний Микита.
Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопчик розповідає, вибуху навіть не почув, тож не одразу зрозумів, що саме сталося. Натомість відчував.
Страх. Очень сильный страх. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана. Но все нормально, пока не увидел ее. Она у меня как-то криво была. И была еще мысль, неужели это все правда?
Микиту з-під завалів витягнули першим. Із численними травмами одразу доправили до місцевої лікарні. Звідти швидкою дитину евакуювали до одного з медзакладів Дніпропетровщини.
При надходженні це дитина у важкому стані. Наразі за добу, що ми з нею працюємо, стан її вдалося стабілізувати. Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Поряд із сином весь цей час знаходиться Ірина. Жінка розповідає, в момент прильоту була на роботі. Вдома залишалися чоловік із сином.
Мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет.
Коли дісталася додому, розповідає, дитину вже забрали до лікарні. Чоловіка ж пізніше знайшли під завалами. У нього неважкі поранення, лікується у Покровську.
У него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги, ну, такое побитый.
Сотні постраждалих через війну дітей врятували у лікарні Дніпропетровщини.
Казав, хочу бути конструктором, який буде будувати підтримки наших лікарів і наших дітей.
Їх везуть і нині з усіх територій, де зараз точаться бої.
До нас дуже багато привозять дітей, особливо дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення, які постраждали від мінно-вибухових травм, які йдуть з Вугледару і з багато інших дітей з Донецької області, які приїжджають сюди, і тут їх рятують.
До нашого регіону доставляють переважно найважчих пацієнтів, тож Дніпропетровщина стала найбільшим медичним хабом для всіх українців. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.